Сьогодні я вам продемонструю роботу. Я не великий спеціаліст, але в принципі це і краще, тому що люба людина, яка придбав таку річ, навиків не потрібно. Це міні-пилка від торгової марки Stark. Чим вона краща за ті пилки, які продаються на ринку по 1500 і тому подібне? Вона ця дорожча. Чому? Перш за все, це є безщіткова машина. Безщіткова, ви знаєте прекрасно, це, можна сказати, вічний інструмент. Вона йде в комплектації чемоданчик, два блоки, зарядний пристрій, блоки 2 години ампер. Значить, для зручності у нас ручка. Хочете, знімаєте, хочете, для надійності поставили. Є праймер, підкачали. Періодично треба підкачувати. Кнопочка, є обмежувач, щоб ви випадково не нажали. І зараз ми попробуємо. Я, чесно кажучи, перший раз тримаю її в руках, але це говорить про те, що у майстра, який має руки, все вийде. Так. Так, як бачите, це сухостой, без проблем. А взагалі зелені буде працювати дуже зручно. Переваги над іншими, ви бачите, є два кріплення, автоматичне натягування. Ну і зараз перейдемо ще, пошукаємо гілочки. Або давайте вже доб'ємо його. Так, ну що, справляється без проблем. Якщо ви берете, ось бачите, тут у нас показує зарядку батареї. Якщо бажаєте придбати більшу ємкість батареї, є 2, 3, 4, 5, 6 і 8 навіть ампер годин батареї, так що можете працювати цілими днями. Все, шукаємо ще зелене насадження. Так, до речі, ми знайшли такий сухостой, бо ми зараз в Івано-Франківську в центрі такий є трошки захаращений скверик. Ну, зробимо ще маленький порядок тут. Але зріжемо, напевно, тут бачите, товщина яка, це теж сухостой. Ну, чесно кажучи, ви бачите, сухостой, але наскільки легенько воно попрацювало. А якщо це буде зелене насадження, то іще краще буде діяти. Ну, Штарк є Штарк, самі розумієте.
Ну і на завершення комплектація. Ось моделька, і так називається, коли ви хочете придбати. Так, 150 мм ширина, двоєчка, літіонна батарея і батареї підходять від Makita. Ну і ось такий чудовий червоно-чорний, надійний, міцний кейсик. Так, інструкція, гарантійка, тут ключик, сама машина, дві батареї, масло, ну і зарядний пристрій. Так що незамінима річ, я свою ножовочку ручну ховаю подалі. І працюємо міні-пилкою. Штарк!